Роберт Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, став одним із головних ньюзмейкерів цього тижня. Він спочатку звинуватив Зеленського в спробі підкупу, і розмір хабаря там був, ну, не багато не мало, п'ятсот мільйонів доларів. Потім Фіцо поїхав в Москву на зустріч з Путіним, і Зеленський у відповідь звинуватив його в корупції і роботі на Росію, підриві національної безпеки Словаччини і навіть закликав словацькі правоохоронні органи і спецслужби розслідувати діяльність їхнього власного прем'єр-міністра. Словацька опозиція вже ініціювала голосування за недовіру уряду Фіцо і також звинуватила його в державній зраді. Як бачите, чим ближче до Різдва, тим більше істерик у різних маленьких хлопчиків, які весь рік були нечемними, і тепер замість подарунків отримують газову кризу і збитки в кількасот мільйонів доларів. Вони буквально благають Україну про пощаду, лізуть зі шкіри, щоб зберегти свою, е, свою газову голку. Вони погрожують, вони їздять до Путіна, але ну що ти зробиш? Наступного року доведеться думати про свою поведінку. Останні тижні Фіцо і його коріша Орбана розриває просто відломки за своїм старим добрим дешевим російським газом, на який вони підсадили свої країни і дуже не хочуть з цієї голки злізати. І причина тряски така. Україна з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року нарешті перекриває транзит російського газу через свою територію. Відповідно, Угорщині і Словаччині доведеться щось рішати зі своєю енергетичною залежністю від «Газпрому». І всі аналогії з наркотичними залежностями, вони тут абсолютно доречні. Бо у тебе забирають дешевий і, принаймні, раніше легко доступний наркотик, який разом із задоволенням підсаджує тебе на голку політичної залежності від Кремля. Орбан і Фіцо зараз відчайдушно просто борються за нову, на цей раз уже точно останню дозу. Хтось погрозами, хтось поїздками до Путіна, хтось якимись геніальними суперсхемами і хитрими трюками, і за цим, чесно кажучи, вкрай кумедно спостерігати. Але у вас тут може виникнути закономірне запитання. А як так сталося, що на дворі без п'яти хвилин дві тисячі двадцять п'ятий, і ми якогось біса досі транспортуємо російський газ в Європу і даємо Росії заробляти з цього гроші? Чому ми цю трубу не підірвали в перші ж дні повномасштабного вторгнення? Чому вона не закрита з дві тисячі чотирнадцятого року? І якщо це для нас так вигідно, от попри все, транспортувати російський газ, то чому ми припиняємо транзит зараз і чи не втратимо ми більше, ніж здобудемо? Мене теж ці питання мучили насправді, оці істерики путінських міньйонів, вони прям спонукали розібратись. Я там почитав різну аналітику компетентних людей, всякі економічні документи, дослідження, і в принципі картинка склалась. Тому, знаєте, м'яко кажучи, неоднозначна картинка, тож зараз розповім і вам, що там відбувається, чому ми досі давали Росії заробляти з експорту свого газу фактично через нашу територію, чому ми відмовляємось від цього лише зараз, які в цього плюси, мінуси, підводні камені, коротше, все, що треба про це Основне знати. А ще я вас всіх вітаю з Різдвом, хто це дивиться в день релізу, і загалом з усіма святами зараз е, грудневими, коли б ви це відео не бачили. І якщо ви вже кайфуєте від куті, якщо там уже, коротше, святковий стіл, все класно з сім'єю, то давайте в цей день привітаємо зі святами тих, без кого ми би не мали жодних свят. І хто не може, на жаль, поки що відсвяткувати ці свята вдома зі своїми родинами. Ми збираємо на реби для сорок шостої бригади десантно-штурмових військ і п'ятдесят сьомої бригади сухопутних військ. Вони тримають оборону на найскладніших наразі напрямках Курахове і Вовчанськ. Збір на мільйон двісті тисяч, уже закрили більше семисот тисяч і дуже-дуже-дуже хотілося б закрити його до кінця цього року. Банка є в описі до цього відео і за цим ку ар-кодом. Нехай це буде ваш такий маленький подарунок нашим захисникам. Ми маємо це робити, особливо от в такі святкові дні, як сьогодні, в день релізу або далі там протягом грудня та будь-коли. Це відео можна підтримати простіше, лайк до нього, коментар зі своїми враженнями від істерики Фіцо і Орбана, підпискою на цей канал, обов'язково підписку, якщо досі цього не зробили, і давайте розбиратись. Почнімо з такої бази, да, трохи. Війна триває уже майже одинадцять років, повномасштабна триває майже три роки, але станом на грудень дві тисячі двадцять четвертого року ми досі качаємо російський газ в Європу. Тож питання номер один – якого хрена? І питання номер два – чому припиняємо лише зараз? Сам транзит проходить через газопровід Уренгой, Помари, Ужгород. Це основний газопровід, який сполучає Сибір і Європу. Він транспортує природний газ з Росії до Є С. І, відповідно, Україна завжди заробляла на послугах транзиту, бо ця труба, власне, проходить нашою територією. І, до речі, ми тепер контролюємо ще більше цього газопроводу, тому що в славетному слобожанському місті Суджа знаходиться критична для цього об'єкту газовимірювальна станція. Сам транзит припиняється першого січня двадцять п'ятого року, тому що спливає термін дії контракту. Контракт, який уклав наш Нафтогаз і російський «Газпром». Його уклали наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року, і він діяв п'ять років. От зараз Україна фактично відмовляється його продовжувати. Тут так само може виникнути запитання, цілком справедливе. дві тисячі дев'ятнадцятий – це уже п'ять років від початку війни. Чому ми на це пішли тоді і чому ми дали фактично Росії заробляти на нас же, з чого вони потім фінансували і фінансують агресію? Ну, на це називають три основні аргументи. Перший – це суто економічний, бо ми заробляли з цього гроші. І в масштабах України це чималі гроші. За п'ять років дії контракту Україна мала отримати понад сім мільярдів доларів доходів в державний бюджет. І в рамках тієї ж угоди, яку тоді підписали, Росія виплатила Україні майже три мільярди доларів боргу е, за рішенням арбітражного суду в Стокгольмі. Тобто економічно це було для України вигідно. Другий аргумент політичний, він полягає в тому, що дві тисячі дев'ятнадцятий – це все ж таки не дві тисячі двадцять другий. Не можна зараз от з сьогоднішньою оптикою дивитись на тодішні часи. По-перше, тоді завершилось будівництво газогону «Північний потік-два», і росіяни могли би повністю відмовитись від послуг української газотранспортної системи як такої. Відповідно, ми би втратили гроші, ми би втратили важелі впливу на Європу, як країна, яка транспортує туди газ, і ми би втратили важелі впливу на Росію. Принаймні, так тоді здавалось. Ну і третє, як би смішно це зараз не звучало, але це вплив на Росію. Про це говорять багато українських чиновників в коментарях українським ЗМІ, правда, <laughs> уже чомусь на правах анонімності. Вважалось тоді, що якщо поставити російський експорт газу в залежність від українського транзиту, то це стримає Росію від повномасштабної війни. Ну, як бачите, багато хто з нас погано розуміли росіян. Чи могли ми перекрити е, цю трубу от ще до двадцять другого року, да, оскільки війна вже тривала на той момент вісім років? Суто в теорії, фізично, напевно, могли. Але, ну, яка була би реакція Європи до двадцять другого року, я думаю, ви і без мене можете уявити. Чи підтримав би це хоча би хтось, коли Путін на той момент був цілком рукопожатною фігурою, а європейці, вони досі, ну так дуже тяжко, дуже зі скрипом відмовляються від його цієї енергетичної голки? Ну це риторичне питання. Швидше за все, санкції би наклали на нас. Так чи інакше, ані труба, ані будь-які інші аргументи, вони Росію не стримали від повномасштабного вторгнення. І ось двадцять четвертого лютого, здавалося б, ну всі ці аргументи розбиті, і ми маємо вибивати з окупанта кожну його копійку. Бо юридично за тим контрактом Україна могла уже в той же день оголосити форс-мажор і зупинити будь-який транзит російського газу. Але ми цього не зробили. Два роки тому Євросоюз не був готовий отак миттєво знайти інших постачальників газу, бо залежність була надто висока. На той момент «Газпром» щороку постачав в Є С понад сто п'ятдесят мільярдів кубометрів блакитного палива, і це було близько сорок відсотків від усього їхнього імпорту газу. Тобто Росія забезпечила сорок відсотків газових потреб усього Є С. Всього з Росії до Євросоюзу було п'ять різних газогонів, крім нашого. Це Північний потік, мав бути другий, він так і не запустився. Це Ямал Європа, Турецький потік і Блакитний потік. І якби ми закрили транзит, то це швидко вдарило би по наших стратегічних партнерах, які давали Україні і гроші, і зброю. На той момент, нагадаю, ми ще мали вибивати достатню підтримку в європейців, а вони ще не були готові от за кілька днів відмовитись від російського газу. Ну і за ці майже три роки Євросоюз взяв курс, власне, на поступову відмову або скорочення своєї залежності. І от, ну, насправді, що би ми там не казали, але зробив багато, щоб цю залежність подолати. З сорока відсотків в двадцять другому році до шістнадцяти відсотків в двадцять четвертому. Називався публічний дедлайн в, до двадцять сьомого року, щоб весь Є С відмовився від російського газу повністю, але останнім часом цей прогрес трохи загальмував. За даними платформи Kpler, в двадцять четвертому році Є С імпортує з Росії приблизно на десять відсотків більше зрідженого природного газу, ніж в двадцять третьому. Тим не менш, цей прогрес все одно вагомий, і от новий європейський комісар з питань енергетики Він має уже в найближчі тижні, там в січні, представити новий план з повною відмовою від російського газу в найближчі кілька років. І, зокрема, цей план має враховувати і припинення українського транзиту. Але, звісно, якщо відкинути усі ці от комерційні роздуми, такий сухий бізнес-підхід, то ситуація виглядає справді шизофренічною. Ми воюємо з Росією, ми вимагаємо від усього світу її завалити санкціями, не дати їй заробити жодної зайвої копійки. І тут ми самі качаємо її газ в Європу і даємо їй на цьому заробляти. З одного боку, це давало доходи і нам, і, і політичний вплив це нам теж давало. За транзит росіяни платять нам від восьмисот мільйонів до одного мільярду доларів в рік. І це складає, насправді, ну, доволі багато. Це нуль цілих п'ять десятих відсотка від нашого В В П. Ми також мали і політичні з цього бенефіти, бо ми, по суті, ну, один із найбільших в такому ключі енергетичних партнерів Європи. А у випадку з деякими нашими сусідами, про яких далі, то ми ще й дуже великий стратегічний партнер, який міг тиснути, погрожувати, впливати через загрози, значить, припинити цей транзит, залишити їх просто без газу, ну і говорити от з такої позиції сили. Ну і ще один аргумент. Поки росіяни заробляли з цього газопроводу, то він був в безпеці від ракетних обстрілів. Хоча би наша газотранспортна система не потерпала так від ракетного терору, як інша енергетична інфраструктура. Скільки заробляє з цього Росія, сказати складно. За підрахунками Reuters, це понад три мільярди доларів щороку. Називались також цифри там до семи мільярдів, шість мільярдів, десь в цьому проміжку. Загалом вони зараз качають п'ятнадцять мільярдів кубометрів газу от в двадцять третьому році. І це лише вісім відсотків від того, що було, наприклад, в вісімнадцятому або дев'ятнадцятому році. Якщо ми беремо три мільярди, да, от заробляють вони з цього три мільярди доларів, то це приблизно нуль цілих чотирнадцять сотих від російського В В П. Багато це чи мало, ну, оцінюйте самі. Але в відсотках виглядає так, що для нас цей транзит, як це не парадоксально, але він був економічно потрібніший. Проте тут не можна допускати ту саму помилку, яку європейці допускали багато років. Не можна розглядати енергетику суто як спосіб заробітку для росіян, бо для них це в першу чергу про політичний вплив і про можливість фармити собі лояльних міньйонів. І ось тут, попри всі зусилля Євросоюзу зі зменшення цієї залежності, попри там все, що було зроблено і цифри, які дійсно демонструють прогрес, ну, в сім'ї, особливо в європейській сім'ї народів, не без уродців. І, власне, за криками від закінчення цього транзиту ми зараз чітко зможемо побачити, хто досі не готовий своєї наркозалежності позбуватись. І за цілком зрозумілим збігом це ті самі країни, лідери яких на півставки працюють російськими пропагандистами, блокують допомогу Україні, наш вступ в Євросоюз і НАТО і просто, по суті, є такою кремлівською колоною всередині Є С і НАТО. Російський газ, який поки що і найближче, скільки виходить, шість днів буде йти через Україну, він забезпечує сорок сім відсотків потреб Угорщини І фантастичні дев'яносто відсотків потреб Словаччини. Ще була Австрія. На січень двадцять четвертого року ця частка була якісь божевільні дев'яносто сім відсотків. Але місяць тому Росія повністю припинила туди постачання газу через суперечку щодо платежів. «Газпром» не виконував свої зобов'язання перед австрійською компанією, арбітраж встав на сторону австрійців, ну і росіяни не придумали нічого краще, як просто нічого не платити і вийти з цієї гри. Але Угорщина і Словаччина так просто не заспокоюються. Весь цей рік Орбан і Фіцо намагались зупинити от припинення транзиту російського газу або зберегти російський транзит е, через Україну. І замість зменшення залежності від Росії вони навпаки свідомо прагнуть її посилювати. Бо і для Орбана, і для Фіцо це питання їхнього політичного виживання. У Орбана взагалі цікаві стосунки з російським газом, бо він ще в дві тисячі восьмому році е, критикував Росію за вторгнення в Грузію і обіцяв, цитата, що Будапешт ніколи не перетвориться на барак «Газпрому». І вже наступного року поїхав на економічний форум в Санкт-Петербург і став перетворюватись на того Орбана, яким ми його знаємо сьогодні. І це при тому, що Угорщина має найменше в Євросоюзі підземні газосховище. Тобто це робить її ну набагато більш залежною від «Газпрому», ніж інші країни. І це свідома політика. Сам Орбан пояснює це своїм виборцям, що типа таким чином угорці можуть отримувати дешевий російський газ і мати низькі тарифи. Ось тільки по факту Угорщина закупила, наприклад, в двадцять другому році закупила російський газ за найвищою ціною в Східній Європі. Вони заплатили двісті тридцять сім євроцентів за один кубометр, порівняно з середньою ціною в сто дев'яносто один євроцент. Угорська опозиція стверджує, що це банальна тупа корупція. На думку критиків Орбана, він свідомо виснажує угорські запаси газу і він свідомо закупляє російський газ за завищеними цінами, тому що, імовірно, заробляє на цьому і сам. А в жовтні міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто він оголосив, що Угорщина планує збільшити щорічний імпорт газу з Росії ще на понад два мільярди кубометрів на рік. Закупляють вони його в значно більших обсягах, ніж потрібно самій Європі, тобто утворюється такий великий надлишок, і цей надлишок вони далі перепродають в інші держави. Наприклад, в Німеччину, яка формально від російського газу відмовилась, а від угорського, який став угорським з моменту купівлі його в Росії, не відмовилась. І таким чином Угорщина стала таким газовим хабом в регіоні, і це дає Орбану важелі впливу на інші держави. Тож Орбану російський газ треба для впливу в Європі, для популізму серед свого населення. І цілком імовірно, свічку, звісно, не тримав, але, вибачте, подивіться на це обличчя, для особистого збагачення. З Фіцо, вочевидь, ситуація аналогічна, в чому його фактично прямо звинуватив Володимир Зеленський. І, знаєте, от про Фіцо є один такий маловідомий факт в Україні. Він в дві тисячі вісімнадцятому році вже втрачав посаду прем'єра. Втратив він її через те, що його партію і його уряд викрили на зв'язках з італійською мафією. Люди із його уряду разом зі злочинними організаціями розкрадали гроші з фондів Євросоюзу. І зв'язок уряду Фіцо з мафією розслідував такий журналіст Ян Куцак.
Яна Куцака разом з його дівчиною вбили через його журналістську діяльність. Це було перше в історії, новітньої історії Словаччини вбивство журналіста. І воно досі лишається одним із найважливіших політичних вбивств в Словаччині в двадцять першому столітті. Тож на отакий портрет, політичний портрет Роберта Фіцо легко накладається все, в чому його звинуватив Зеленський. Давайте тут відновимо хронологію цього конфлікту. Прем'єр Словаччини бився за збереження транзиту російського газу через нашу територію весь останній рік. І минулого тижня він навіть заявив, що Зеленський йому нібито запропонував хабар в розмірі п'ятсот мільйонів євро з російських активів. А в обмін Словаччина нібито мала от зняти питання про газ і підтримати членство України в НАТО. Зеленський запитав мене, чи проголосував би я за членство в НАТО, якщо він дасть мені п'ятсот мільйонів євро російських активів. І, звісно, я сказав ніколи. Цитує Фіцо видання «Політіко». Ну і тут якби питання, а, а хто дурачок, що ти відмовився? Фіцо також запитав Зеленського, чи готова Україна транзитувати інший газ, крім російського, на що президент України відповів ні. Це співзвучно з трюком, да, в лапках з трюком, який пропонував зробити Орбан. Він це буквально так і називав – хитрий трюк для збереження транзиту. Трюк цей просто геніальний, це ну, якісь неймовірні геополітичні три де-шахи. Значить, якась країна, ну, наприклад, в рамках експерименту назвемо її Угорщиною, купляє російський газ ще до транспортування, до того, як цей газ е, потрапив на територію України, і, відповідно, отримує на нього право власності. І тоді Україна качає з території Росії уже не російський газ, а, наприклад, угорський. От як вам така схема? Правда, геніально, да? Ще раніше розкручувалась ідея з тим, що російський газ може замістити азербайджанський, використовуючи всю ту саму інфраструктуру України. Тобто, щоб ми замість російського газу просто транспортували в Європу газ із Азербайджана і продовжували на цьому заробляти. Це звучить привабливо і для нас, і для Азербайджану, і для Фіцо з Орбаном, але ще більш привабливо це виглядає для Путіна. Тому що не встигли ці ідеї з'явитись в ЗМІ, як азербайджанський нафтовий монополіст Сокар підписав з «Газпромом» угоду про стратегічне партнерство. І дуже швидко стало зрозуміло, що під виглядом цього азербайджанського газу тупо буде продаватись той самий російський. Тоді Україна від цієї ідеї відмовилась, і Зеленський заявив, що ми будемо качати газ лише без жодного російського сліду. А Орбан був одним із драйверів цієї схеми маскування російського газу під азербайджанський. Він відвідував Баку ще в липні цього року, катався тоді, пам'ятаєте, зі своїми миротворчими ініціативами по світу, і от внезапно захотів заїхати в Азербайджан. Загалом він цю публічну схему підтримував, але вона провалилась. Україна від неї відмовляється. Тим не менш, Орбан все одно поводить себе більш стримано, більш конструктивно, ніж Фіцо. Він не накидує так агресивно на Україну, він не поїхав з Фіцо в Москву, хоча дивно, що його не було на тій тусовці. Да? Я думаю, тут два фактори, чому він не такий наглий зараз. По-перше, він хоче спробувати всидіти на двох стільцях. І от на фоні Словака він не виглядає Не виглядає найбільш відмороженим русофілом Європи. По-друге, для нього українська труба все ж таки не настільки критична, тому що цього року Угорщина, наприклад, через газопровід Туркстрім імпортувала близько семи з половиною мільярдів кубометрів газу. Тобто у нього альтернативи є. А у Фіцо немає. Тож у прем'єра Словаччини тупо менше простору для маневру і, мабуть, все ж таки менше політичного хисту. Наприклад, він погрожував Україні якимось серйозним конфліктом, якимись загадковими жорсткими заходами, але все, на що спромігся, це скататись в Москву двадцять другого грудня і пофоткатись там з Путіним. За результатами цієї зустрічі вони навіть не вийшли на якусь спільну прес-конференцію, і наразі Фіцо – це виходить, що третій лідер Євросоюзу, який відвідав Росію після початку повномасштабного вторгнення. Першим був канцлер Австрії ще в квітні двадцять другого року, незрозуміло, що він там робив, більше не їздив. Потім був Орбан цього літа, але ну, хоча би з першими двома говорили про війну. А, а Фіцо просто приїхав понюхати трошки газу. Хоча, за словами того ж Фіцо, на зустрічі також обговорювали можливості, цитата, якнайшвидшого мирного завершення війни. Він знову висловив своє бажання нормалізувати відносини з Росією і навіть приїхати в Москву на парад Побєди дев'ятого мая. Ну, добре, хоча б не заспівав «Катюшу». І Зеленський у відповідь на це все завдав удару у відповідь. Він настільки захопився твіттер-дипломатією, що вирішив дати публічну оцінку цьому візиту. Правда, цього разу слово «довбойоб» він розтягнув на шість абзаців. Варто зауважити, що після зустрічі в Москві Фіцо та Путін не робили спільних заяв і не відповідали на запитання ЗМІ. Вони просто не можуть нічого публічно сказати про те, що обговорювали на зустрічі. Вони бояться реакції громадськості. Москва надає значні знижки для Фіцо, але платить за них Словаччина. Такі знижки не безкоштовні. За них Росії платять суверенітетом або тіньовими схемами. Це має зацікавити словацькі правоохоронні органи та спецслужби. Подробиці такого фінансування були розкриті під час нещодавньої зустрічі європейських лідерів у Брюсселі. Лідери зауважили, що пан Фіцо не хоче брати участі в спільній європейській роботі над енергетичною незалежністю чи шукати заміну російському газу, а радше навпаки, хоче допомогти Росії витіснити американський газ та енергоресурси інших партнерів з Європи. А це значить, що він хоче допомогти Путіну заробляти гроші для фінансування війни та послабити Європу. Ми втрачаємо людей через війну, яку розпочав Путін, і ми вважаємо, що така допомога Путіну є аморальною. Пан Фіцо навіть відмовився від компенсацій, які полегшили перехідний період і допомогли позбутися залежності. Тобто для нього це питання не є питанням безпеки. Він зацікавлений саме в російському газі, вартість якого становить п'ятсот мільйонів доларів США на рік.
Інші прибутки приносить нафтова труба, яка проходить через українську територію і дає ще п'ятсот мільйонів доларів на рік, що допомагає панові Фіцо. Отже, його ключова мета – вести справи з Росією, і саме це йому вигідно. Це насправді велике питання безпеки як для Словаччини, так і для всієї Європи. Чому цей лідер настільки залежний від Москви? Чим платять йому і чим він розплачується? От така заява, і фактично президент України публічно звинуватив прем'єр-міністра Словаччини в корупції і в роботі на Росію всупереч інтересам і безпеки Словаччини. Треба сказати, що в Словаччині теж далеко не всі були в захваті від цього вибрику. В Братиславі перед будівлею уряду пройшла акція протесту під назвою «Досить Росії». Мітингувальники заявили, що такими діями, візитом до Путіна, прем'єр посилює російський вплив і маніпулює питанням транзиту газу. Натовп скандував «Досить Фіцо» і «Слава Україні!». Героям слава, друзі. Опозиція назвала візит Фіцо до Кремля ганьбою для Словаччини, а лідер опозиційної партії «Свобода і солідарність» Броніслав Грелінг заявив таке: «Вести переговори про щось із Путіним, чиї руки по лікоть у крові, це зрада не тільки нашої країни та її зовнішньої політики, а й наших союзників по Є С і НАТО. Роберт Фіцо поводиться не як очільник суверенної країни, а як звичайний колабораціоніст. Роберт Фіцо не говорить від імені всієї нації». Ну і, можливо, цього разу Фіцо переграв сам себе. Весь останній рік він балансує на межі розпаду своєї коаліції і дострокових виборів. Там давно вже політична криза в Словаччині. Вважається, що в двадцять п'ятому році Фіцо свою посаду не збереже, але я, чесно, не сильно занурювався в внутрішньополітичний словацький контекст. Тим не менш, після оцього візиту виглядає так, що оцей ризик розпаду коаліції Фіцо, ризик дострокових виборів і його, відповідно, падіння, він лише збільшився. Опозиція збирається скликати позачергове засідання парламенту, щоб винести вотум недовіри уряду Фіцо. Його дії вони називають державною зрадою. Я тут жодних прогнозів робити не буду, тому що, ще раз, за Словаччину я не особливо активно стежу, але просто давайте потримаємо кулачки за словацьку опозицію і загадаємо в новому році, скромно, да, скромненько загадаємо, мати хоча б на одного адекватного е- сусіднього можновладця більше. От хоча б на одного. Не знаю, чи переживе Фіцо двадцять п'ятий рік, але транзит російського газу через Україну точно його не переживе. Ми нарешті після Нового року покінчимо зі своєю, по суті, співучастю в багаторічній схемі поширення російського впливу на Європу. З сьомої ранку першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року транзит російського газу нашою територією нарешті припиняється. Росія має втратити від цього декілька мільярдів доларів, з яких вона фінансує проти нас війну. Ну і мінуси, звичайно, у цього є. Ми також втрачаємо гроші, відсотково навіть більш відчутні для нас, ніж те, що там втратить Росія. Але погодьтесь, ну стратегічно це все одно неадекватна ситуація. Перебувати з Росією в стані повномасштабної війни і качати її газ в Європу. Це просто розбиває майже всі наші аргументи до наших партнерів, союзників, коли ми вимагаємо більше і жорсткіше санкцій проти Росії. Тому, як мінімум, з цієї символічно-політичної точки зору, це вкрай важливий крок. Чи треба було його робити раніше? Мабуть, так. Чи було реально його зробити раніше? От я тут не знаю. Пишіть свої думки в коментарях. Тут, якби, повний простір для відкритої дискусії. Тому, друзі, тут я можу порадити лише три речі. Перше – це поугарать з Орбана і Фіцо, е, у яких життя стане трохи складніше уже через тиждень, і яким ще доведеться пережити наступний рік і два. Е, у Фіцо пряма загроза дострокових парламентських виборів і втрати влади, опозиція там проукраїнська. У Орбана в двадцять шостому році мають пройти парламентські вибори, які він зараз, за нинішніми опитуваннями, повинен програти. Тож, тримаємо кулачки за те, щоб вони обидва стали безробітними. Друге, що можу порадити, це задонатити на Збройні Сили України. Тому що, як я вже сказав, Україна від припинення цього транзиту втратить велику частину доходів, які, зокрема, йшли би і на фінансування армії. Що можна зробити? Можна спробувати трошки компенсувати ці втрати своїм донатом, своєю гривнею, п'ятдесятьма, п'ятсотма, скільки завгодно. Нагадаю, що лінк на збір є в описі до цього відео. І третє, та просто йдіть відзначайте Різдво. Якщо ви поводились чемно, а не як ці два долбойоба, то воно у вас має пройти краще. Принаймні, я вам цього щиро бажаю. Дякую, що дивились. До зустрічі.